Доброго всім дня. <clears throat> Я показував дискові тормоза, робив. Я зробив ту пластину 10 мм, а вона має бути 9. Так як мені хлопці сказали, що вони теж робили на 9 з моторхаба Віталік. От. Я завіз токару, токар мені фрезернув, міліметр зняв. От. І зараз буду знову ставити. Тому що, ну, я був перебрав супорта, перебирав, манжетики, все, поршеньки, почищав, все помивав. От, мене поставив нові манжети, все. Все одно воно колеса приторможувало чуть-чуть. От, диск має, я думав, що він 21,5 має, там писало, але він має 21 мм товщини. От ми потім перевіряли, от тут є. От пише десь отут. От, 21. От. Просто на одному писав 21,5, а одному далі там 21, я не глянув, щось думав, що 21,5. От він має 21. Ну, фактично, воно, в принципі, вже би мало бути все добре. От, ще я взяв, вже привіз на того гаража хаби. Де ті хаби, хаби, хаби? Ага, от ті хаби є. От є хаби. І буду, от є хаби. Хаба є на одну сторону і там хаба на другу сторону. Зараз я їх погрунтую, помалюю. От, щоб все було помальоване, гарно, акуратно. І буду знову збирати, буду пробувати так. От не все так легко, як воно здається. Думаєш одне, воно виходить зовсім інше. От, ще взяв, пошпаклював заборник воздуха пошпакльований. О, і погрунтована ободок на фару. Один погрунтований, один почищений. От, зараз буду ту сторону збирати. І там ту сторону буду збирати. От колеса стоять, там запаска стоїть. Запаску треба бортувати, клеїти. Не клеїти, а десь дивитися, де вона тріснутий диск має. Диск заварувати. Ось така історія. Виїхали, попробували, а воно не відпускає, не розторможується. Міліметр не вистачає, міліметр то є багато. Для тормозів. Просто я щось зразу подумав, що воно буде краще, якщо чуть грубше. Але не тут то було. От зараз буду збирати все по-новому. Потім зробити. От. І в мене така ступиця, одна сальничок забитий, все як має бути, там обоймочка. От зараз буду погрунтую ту, помалюю хабу. Бо треба зробити буде прокладку ще під кришечку паранітову. От, і будемо збирати, будемо пробувати далі. Тут ще маю того все підшпаклювати, передути. От рішотку я дав людині, щоб помалювала передню, бо я не встигаю.
То, що не встигаю, я вже замахався, коротше. Я краще заплачу, людина зробить та й все. Ну і там ще маю так само мені підмалювати. І все, і будемо пробувати. І фактично, в принципі, вже все буде готово в тій машині. Можна буде виїжджати, пробувати. От, і можна буде вже ставити її на продаж. Я вже покатався, вже мені вже хочу щось друге зробити. От, буду продавати, певно, що. Машина взагалі нормальна машина, ні разу не підводила, нічого. Просто в мене таке, що от я люблю щось зробити. Воно мені надоїдає одне то саме. От вже би щось зробив друге. Когось, якщо може когось буде щось цікавити, можете дзвонити, питатися. От. Завжди можна домовитися. Добре, всім гарного дня.